Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про те, що бачать мешканці багатьох великих міст пусті офісні вежі. Ну, знаєте, після пандемії багато хто працює з дому, і величезні площі тепер простоюють. От у США, наприклад, на кінець 2024 року майже 20% офісів були вільні. А у Фініксі, уявіть собі, аж 33%. Це ж величезні простори. І що з ними робити? Переобладнати на житло – це, по-перше, дорого, а по-друге, технічно дуже непросто. Але от джерела, які ми сьогодні розглядаємо, пропонують, ну, таке досить несподіване рішення – вертикальні ферми. Прямо на оцих порожніх офісних поверхах. Міські городи під дахом хмарочоса виходить. Давайте спробуємо заглибитися, як це взагалі працює, які тут плюси, мінуси. Чи це серйозно, чи просто така модна фішка?
Так, вітаю. І контекст тут справді дуже важливий. Пандемія – це одне, вона показала, наскільки крихкі наші ланцюги постачання їжі, але ж і зараз зміни клімату, геополітика, різні там страйки – все це створює ризики для постачання. Тому міста, от в Штатах, Канаді, Австралії, починають шукати якісь локальні рішення, як забезпечити себе їжею тут і зараз. І тут раптом виявляється, що оці великі порожні офісні простори, вони ж майже ідеальні для цього. Там легко ставити ці модульні стелажі для вирощування, величезні площі, готова інфраструктура, ну, частково готова.
Цікаво як. Тобто, виходить, ми говоримо про те, щоб вирощувати, ну, скажімо, салат, капусту, зелень, просто там, де раніше стояли столи й комп'ютери.
Саме так.
І все це за допомогою технологій контрольованого середовища, де все під контролем – світло, температура, живлення, без ґрунту.
Абсолютно точно. І це дає, ну, дуже суттєві переваги. По-перше, гіперлокальність. Уявіть, свіжа зелень для мешканців міста буквально з сусідньої будівлі. Тобто шлях салату від грядки до столу скорочується, ну, з тисяч кілометрів до кількох поверхів.
Це ж колосальне скорочення транспортних викидів СО2 виходить.
Безумовно. По-друге, вода. Ці технології використовують до 90% менше води, ніж звичайне фермерство в полі. На 90%.
Вражає.
По-третє, ефективність площі. На одному квадратному метрі можна виростити набагато більше, ніж на землі. І нарешті стабільність. Урожай не залежить ні від погоди, ні від сезону. Виробництво йде цілий рік.
Звучить, ну, майже ідеально. А що з цього всього, на вашу думку, найбільш привабливе для міської влади? Ну, для тих, хто приймає рішення про підтримку? Екологія, економія води чи оця стабільність постачання?
Гадаю, все разом, але стабільність постачання їжі і, знаєте, можливість оживити ці мертві активи. Порожні будівлі – це ж проблема для міста. Вони не приносять доходу, псують вигляд.
Так, тягар.
От-от, і як каже Ворен Сі, якого цитують у джерелах, якщо перші такі ферми покажуть себе добре, будуть успішними, то цю ідею можуть дуже швидко підхопити й інші міста. Бо проблема спільна.
Це логічно.
Але чи не занадто райдужно все звучить? Ви ж казали про ризики. От сама бізнес-модель, наскільки вона стійка? Чи були вже якісь проблеми?
Слушне питання, і так, проблеми були і досить серйозні. От в США деякі великі компанії, наприклад, Plenty, Bowery Farming, вони зіткнулися з труднощами. Головна причина – різке зростання цін на енергію. А ці ферми, вони ж потребують багато електрики для освітлення, клімат-контролю.
Ага, тобто енергія – це слабке місце.
Виходить, що так. Плюс високі відсоткові ставки – це ускладнило залучення грошей, інвестицій. І це змусило їх, ну, якось переглядати свої плани, щось змінювати, реконструювати. Тобто економіка процесу ще не ідеальна, її доводиться налагоджувати.
Тоді звідки ж цей оптимізм експертів, про який теж пишуть, якщо такі серйозні економічні перепони існують?
Ну дивіться, оптимізм не на порожньому місці. По-перше, досвід. Помилки, які робили на старті, їх вже враховують. По-друге, технології ж не стоять на місці, особливо освітлення. З'являються все більш енергоефективні LED-лампи, наприклад.
Тобто технології можуть здешевити процес.
Саме так. По-третє, розвивається ідея циркулярної біоекономіки. Це коли ресурси, вода, поживні речовини максимально повторно використовуються всередині системи. Це теж знижує і витрати, і вплив на довкілля. Ну і, звісно, попит.
Попит.
Так, попит на локальну свіжу продукцію, вирощену без пестицидів, він стабільно зростає. Люди хочуть знати, що вони їдять.
Отже, виходить така картина. Є крута інноваційна ідея, яка може вирішити проблему пустих офісів і дати містам свіжу їжу. Є очевидні плюси – екологія, вода, стабільність, але є і реальні економічні виклики, особливо з енергією та фінансуванням. Тобто це не якась чарівна паличка, а скоріше такий перспективний напрямок, який ще треба розвивати.
Абсолютно вірно. Це не просто спосіб заповнити порожнечу. Це спроба зробити місто більш стійким, більш самодостатнім. І вертикальне фермерство в офісах – це один з інструментів. Він відповідає на виклики і продовольчої безпеки, і урбанізації, і раціонального використання ресурсів.
Добре. І наостанок, як завжди, залишаємо наших слухачів із питанням для роздумів. От якщо уявити, що їжа може рости буквально за стіною нашого офісу чи навіть дому, як це змінить наше ставлення до неї, до її свіжості, її походження, ну і взагалі до самого процесу її вирощування? Цікаво, правда ж?